Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube каналі і дивитеся вже дев'яте відео. Сьогодні ми з вами будемо говорити про різні події, які я мала можливість відвідати в червні. Червень в мене був дуже насичений і особистими подіями, і в цілому <laughs> тим, що я змогла побачити, надихнутися. І, власне, про це я й хочу сьогодні поговорити. Це буде така збірна солянка про те, що я подивилася і що мене вразило. Одразу хочу сказати про таку подію, яку я відвідала зі своїм чоловіком. Це була концерт живої музики від «Світлоконцерт». Є така організація, вони грають на різних локаціях в місті Київ. Це може бути і ботанічний сад, це може бути і дах на ЦУМі, це може бути якісь різні класні літні майданчики. І, наскільки я знаю, взимку і восени вони теж грають свої концерти в закритих приміщеннях. Так от, я дуже давно хотіла вже відвідати цей концерт. Вони часто грають якусь популярну або світову легендарну музику. І я знаю, що в них бувають триб'юти, це коли є співочий варіант, да, коли є сольний, сольний співак, який співає, переспівує пісні різних легендарних груп та співаків-співачок. От, і ми з чоловіком сходили на таке мероприятие, присвячене пісням Фредді Меркурі. Мій чоловік такий палкий прихильник групи Queen і взагалі творчості Фредді Меркурі. Я теж люблю його музику. От. І вони там не переспівували його пісні, а саме грали музику. І чесно скажу, це було на даху ЦУМа, ЦУМу. Мені е, атмосфера сама дуже сподобалася, сам от е, цей ЦУМ, дах, е, і класні види, і все інше, дуже багато було людей. Але мені не зайшло саме оце виконання музики, дуже поганий був звук. Як на мене, живу музику треба слухати в закритих приміщеннях, тоді буде певна атмосфера і якість звуку. От, тож, не сподобалося мені, хочу обов'язково сходити ще раз взимку або восени, коли вони будуть грати в якомусь закритому приміщенні і послухати там якість звуку, бо саме для цього хотілося піти і отримати насолоду. Але, ну, не зайшло. Можливо, якісь органні зали чи філармонії, де можна послухати якийсь симфонічний оркестр, це було б більш кращим рішенням, ніж світлоконцерт. Проте людей було дуже багато, що говорить про те, що люди потребують зараз у враженнях від музики, від театру і так далі. І, власне, далі я хочу розказати вам про театральну подію, про виставу, <clears throat> яка зараз, <clears throat> вибачаюсь, є прем'єрною в театрі Лесі Українки. Це вистава «Отелло», режисер Давид Петросян. Я дуже давно хотіла подивитися цю виставу, ще й коли тільки почула, що взагалі будуть ставити «Отелло» в театрі. Шекспір, він досить нечасто, на жаль, якось ставиться в театрах Києва. На мою пам'ять я небагато бачила вистав саме з шекспірівської драматургії. Але я люблю Шекспіра, і колись в мене було таке літо, коли я прочитала багато його таких самих відомих п'єс. І насправді він багатогранний, він цікавий, і для акторських робіт він цікавий, і для режисерів цікавий. Проте це класика, її складно робити, я думаю, що це дуже відповідально, і її можна по-різному трактувати. І от коли я тільки дізналася, що в театрі Лесі Українки працюють над виставою «Отелло», я дуже сильно хотіла її подивитися. І мені це вдалося. Взагалі хочу сказати, що зараз в Києві, можливо, і в Україні всій, проте я живу в Києві, буду про це говорити. Якийсь театральний бум на багат... на декілька вистав, таких прям відомих, ну, я думаю, ви розумієте, про які вистави я говорю. Неможливо взагалі купити квитки. От театр Франка, просто я хочу туди потрапити, хоч на якусь виставу, ну, на якусь можна потрапити, яка вже дуже багато років іде, але взагалі неможливо купити квиток. І люди стоять в чергах, це правда. І мене, як театральну діячку, це дуже-дуже сильно тішить. Я радію цьому, що люди взагалі цікавляться театром, що він їм зараз потрібен. Це прям максимально приємно, чесно вам скажу. Але не театром Франка єдиним, як то кажуть, да, в Києві є багато класних альтернативних театрів, в які можна піти і подивитися круті вистави. І от, як на мене, то виставу «Отелло» в театрі Лесі Українки чекає той самий шлях, як і багато вистав в театрі Франка. Я думаю, що на цю виставу з часом буде важко купити квиток. Я не хочу якось сильно спойлерити, описувати якісь сцени в цій виставі для того, щоб ви теж мали можливість піти і подивитися цю виставу і зробити своє якесь власне враження. Але я буду говорити про якісь такі загальні речі. Да? Я не критик, я актриса за освітою і працюю викладачем акторської майстерності. Я не буду судити якісь такі штуки професійні. Я просто хочу поділитися таким відгуком, да, як глядацьким відгуком про виставу. Тобто я хочу сказати, що мені сподобалося, розказати вам, і, можливо, ви теж захочете її подивитися. От, почну з того, що цю виставу поставив Давид Петросян, це український театральний режисер. Для мене це була його перша вистава, яку я побачила, його роботу. Але я чула дуже класні відгуки про нього і знаю, що він ставить в багатьох театрах Києва. Є вистави його, я б хотіла б ще подивитися там в театрі на Подолі, в театрі Франка.
Хочеться взагалі якось цим всім надихатися. Тим паче, що це класні роботи, класні а, режисери зараз працюють, і це цікаво. Ну, для мене цікаво. Так, е, я хотіла ще сказати вам про те, що мені дуже-дуже сильно е, зайшло взагалі сценічне оформлення. Тобто сценографія, костюми і все те, що стосувалося картинки, це просто якийсь естетичний оргазм, як прийнято казати. Це дуже красиво, і от коли на сцену дивишся, нічого зайвого, немає якихось супер яскравих плям, але все в одному такому тоні, і приємно оку дивитися, підмічати якісь такі деталі. Взагалі сама сценографія в стилі корабля, да? Як я зрозуміла це, це ви потім подивитеся. Мені сподобалися пластичні рішення сцен, багатьох сцен в цій виставі. Тобто видно, що попрацювали над пластикою акторською, і взагалі там були масові сцени з пластичними рішеннями, і сцени головних героїв Дездемони та Отелло, і сцени Яго і його дружини. Ну, взагалі, дуже класні пластичні рішення. Ще хотіла сказати, що на початку вистави я спостерігала етюд «Я тварина». Ну, є такий акторський етюд, його виконують загалом учні і студенти театральних вузів на перших курсах. І навіть складають іспити. «Я тварина» – це коли актор перевтілюється в якусь тварину, так, кот, собака, птахи. Тобто він намагається перейняти пластику, переживання цих тварин, да, поведінку цих тварин і показати це пластично. Це доволі складна, насправді, складна вправа. Спробуйте, якщо ви хочете, поспостерігайте за своєю домашньою тваринкою і потім спробуйте повторити це пластично самі. Так от, на початку вистави, це, я сподіваюся, що буде єдиний спойлер від мене, просто це відбувається в такій полутьмі і важко помітити. Але якщо ви будете дуже уважно придивлятися, на початку вистави Дездемона ходить по авансцені в ролі кішки. І в неї така пластика, дуже класний етюд. Мені прям сподобалося максимально. І я от сиділа і думала, коли ви в акторських вузах робите ці вправи, це дійсно може колись вам знадобитися. Ніколи не знаєш, який тобі зустрінеться режисер, з якою думкою, з яким режисерським задумом і задачею. Тож треба бути до всього готовим. І якщо ви студент або учень театральних шкіл та вузів, будь ласка, ну, якби виконуйте ці вправи, тренуйтеся і, можливо, в театрі ви колись це зіграєте. Далі хотіла сказати вам про те, що в мене тут нотатки, я підглядаю.
Зупинилася на тому, що сказала вам про пластичні рішення Дездемони в виставі «Отелло», але е, далі продовжу. І головну роль Отелло зіграв Олександр Яцентюк. Це актор, який зіграв головну роль в фільмі «Памфір», українське кіно «Памфір». Хто не дивився, я дуже вам раджу. Це одне з тих фільмів, яке я б дійсно радила вам подивитися, і я б сама б залюбки його передивилася. Там він зіграв головну роль, проте для мене він був переконливий більш не в ролі Отелло, а саме от в кіно «Памфір». Але повертаємося до того, що Олександр Яцентюк, він такий запрошений актор в театр Лесі Українки, це, наскільки я знаю, не штатний працівник. Таке теж практикують в театрі. І ще він приклад того, коли актор може в пізньому віці прийти до акторської професії. Ну, битує така думка, такий, не знаю, як це правильно сказати, штамп, що актори мають вступати в театральні дуже молодими і взагалі акторську професію краще робити, акторську кар'єру краще робити в такому молодому, юному віці. Але приклад цього актора говорить про зворотнє, про те, що актор може вступити в театральний, наскільки я знаю за інформацією в Гуглі, в двадцять вісім двадцять дев'ять років, тобто він тільки вступив, наскільки я да, розумію, в театральний вуз. Це доволі пізній вік для актора, тобто для режисера це прекрасний вік, навіть краще ще пізніше. А от для актора це, ну, багато хто не хоче з цим вже мати е, якогось діла, справи, і особливо жінкам часто відмовляють в тому, щоб взяти їх на акторські курси, коли тобі вже близько тридцяти років. Це факт, я це знаю і навіть на прикладі своїх знайомих. Так от, Олександр Яцентюк доводить нам всім е, зворотнє, що актором бути ніколи не пізно. І якщо в тебе дійсно є мрія, твоя кар'єра може скластися і в сорок років, і це взагалі не пізно, і все може е, повернутися на твою користь, і тебе, про тебе дізнаються набагато пізніше. Головне прикладати зусилля е, і йти до своєї мети. В ролі Отелло мені сподобалася його взаємодія з Дездемоною, його взаємодія з Яго. Дуже класні у них були сцени партнерські. Проте сольні його сцени, монолог і деякі там його прояви акторські, де він був один на сцені, якось мені було непереконливо в багатьох моментах, і я б щось змінила. Можливо, це була якась режисерська задача, і він її виконував, але, як на мене, досить невпевнено було, і відчувалося, що треба ще працювати. Ну, можливо, це перші вистави прем'єрні, вони завжди Досить такі ще можуть бути сирі, як то кажуть. І в майбутньому це буде зовсім інше виконання, більш впевнене, більш таке стабільне. Можна буде піти подивитися. Ще я хотіла сказати, що для мене в цій виставі було більше про Яго, ніж про Отелло. Тобто його лінія поведінки, його дія на сцені. Взагалі здавалося, що це вистава саме про Яго. Можливо, так актор якось запалився своєю роллю, можливо, це була дійсна задача режисера. І його от якось лінія більше прослідковувалася, ніж лінія Отелло. А ще хотіла сказати, що в цій виставі дуже багато помірного гумору, сарказму. Як то кажуть, мені здається, навіть на злобу дня є такі якісь круті ем, подмічені моменти, да? А, дуже цікаві вирішені сцени. Підіть обов'язково подивіться, ви зрозумієте, про що я зараз говорю. А, такі не, не банально вирішені сцени. Але я хотіла сказати ще й про те, що сама вистава, вона більш класична, ніж сучасна. Вона триває майже три години, і класику дивитися складно, але прелість класики саме в тому, що вона завжди буде актуальною. Будете ви її дивитися через сто років, через п'ятдесят років, вона завжди буде... Ну, от коли Шекспір це все писав, да, це було дуже-дуже-дуже давно. Це було популярно. І зараз це теж популярно. І через сто років це буде популярно. Про заздрість, про е, любов, про кохання, про ревнощі, про владу. Це завжди буде актуально для будь-якої нації, для будь-якого народу, для будь-якого часу. Так от, і для мене якраз таки, да, важко дивитися три години, особливо в залі, в переповненому залі, де дуже душно, тому що я так думаю, що там працювали кондиціонери, але, ну, уявіть собі, повна зала людей, і це теж класний момент того, що люди ходять в театри, вони насолоджуються виставами, театрами, тим, що зараз відбувається, слідкують за прем'єрами. Це прям, я думаю, для театральних діячів це максимально приємно, що твоя робота, вона комусь потрібна і не дарма. І, але я хотіла сказати саме ще про цей глядацький зал. Періодично мене просто <laughs> максимально бісило. От в другому акті, напевно, що люди, вони вже якось, знаєте, втомилися і їм було важко, але всі ж чекали у цієї е, головної знаменитої сцени е, «Молилася ти на ніч Дездемона», і як вона буде вирішена, і взагалі, як її зіграють актори. А, але, мабуть, що втомилися чекати, і почалося. Я прям навіть підготувала бутилочку для цього мікроетюду.
Коротше, це капець якийсь. Я просто сиділа і думала, люди, ну ви що, не можете почекати, хоч чуть-чуть, просто дочекайтеся вже, ну не пийте воду так, ну невже ви прям ну, засихаєте, не можете втриматися, не попити ту воду е, ще хоча б півгодини. Це просто треш, я не знаю. От я, наприклад, коли йду в глядацький зал, я про телефони взагалі мовчу. Да, пару разів дзвонили телефони на виставі, і зазвичай за класикою жанру це відбувається саме в такі, знаєте, драматичні моменти, такі пікантні сцени, або коли на сцені повна тиша, в когось обов'язково задзвонить телефон. Але я думаю, що ця тема, вона взагалі тягне на окреме відео на цьому YouTube-каналі. І, можливо, я колись надихнуся і зніму щось таке творче і театралізоване. Але дійсно, оце прям, ну, момент того, що ми ж коли дивимося виставу, ми теж якби працюємо. Для нас працюють живі люди на сцені, але і ми працюємо над тим, щоб якби їм допомогти, да, уважно це все спостерігати. В нас же взаємодія, комунікація залу і актори. Це ніколи не відбувається, що ті самі по собі, ми самі по собі. Ну це так не, не буває. Ми як в ідеалі одна команда, да? І ми маємо один одного підтримувати. Ну, для мене це в ідеальному світі так відбувається. Але оце все, ну, воно ж відволікає і інших людей теж. Аж собака злякалася. Тому якщо ви глядач, от, можливо, ви мене згадаєте, не робіть так, будь ласка. Ну, це прям ускладнює не тільки роботу акторам на сцені, а сприймати взагалі виставу тим, хто поруч з вами дивиться. Можна ж якось скромніше пити, або цієї бутилки не шурудіть. Ну, ще раніше, знаєте, конфетки любили їсти, оце шурудіння цих бумажечок. Коротше, що я вам ще не сказала? Мені здається, я сказала все, що хотіла сказати. Якщо ви дивилися цю виставу, теж напишіть своє враження, чи сходяться в нас з вами думки. А ще поставте лайк цьому відео, я старалася. Підпишіться на мій канал і до зустрічі на нових якихось відосах на цьому YouTube каналі. Всім пока-пока-пока!